Весело та з розмахом відзначали свято Покрови в Запоріжжі. Там минулої суботи пройшов четвертий всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова на Хортиці», адже в цей день відзначається і День українського козацтва. Взяли участь у святі гості та творчі колективи з понад 10 регіонів країни, серед них і мелітопольці.
Саме так із веселощів, пригощання та виступів національних товариств розпочалося святкування Покрови на острові Хортиця. Тут, на батьківщині українських козаків, зібралися тисячі жителів нашої області та інших регіонів. Працювало тут містечко народних майстрів та подвір'я національно-культурних товариств.
Мелитополь сегодня представлен 14 национально-культурными обществами, такими как «Азат», Мелитопольская еврейская община, Мелитопольское общество греков и многие-многие другие.
Мы представляем нашу караимскую национальную кухню, караимскую культуру, вышивку.
Польское общество представляет очень много работ детей, которые занимаются в польском обществе. Очень много работ и членов общества. Вы посмотрите, какие чудесные работы.
Після цього відбувся концерт творчих колективів. Грав для присутніх навіть президентський оркестр. Прийняли участь у святкуванні і голова облдержадміністрації Олександр Пеклушенко, його заступник Андрій Гамов та інші представники Запорізької обласної та міської влади. Вони завітали в усі подвір'я. Як відзначив очільник області, в цей день його переповнює почуття гордості за нашу Україну, минуле, сьогодення та майбутнє Запорізького краю. Центральним заходом фестивалю стала історична постановка, яка мала на меті передати події 200-річної давнини. Якими ж насправді якостями має бути наділений запорізький козак, з нами ділилися відвідувачі фестивалю.
Во-первых, верность Родине. Во-вторых, соблюдать все законы.
Честностью, добропорядочностью, силой.
Бути сміливим, да? Правдивим і міцним тілом і духом.
Абсолютна відданість побратимам своїм, віддати життя за свого брата.
І бути патріотом своєї землі і свого народу, своєї нації.